Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Житомирі стався конфлікт у маршрутці, водій якої відмовився безкоштовно вести військовослужбовця. У підтримку маршрутник вдарив пенсіонера, який заступився за захисника. Про випадок розповіли в соцмережах. За словами очевидців конфлікту, інцидент стався в житомирській маршрутці номер 58 «Мальованка діагностичний центр». Військовий, зайшовши в автобус, показав посвідчення, проте отримав відповіді, що він не виконує обов'язки. Водій змусив платити його за проїзд. Люди вступилися за військового, і дідусь, який заплатив за військового, почав кричати на водія та вийшов з маршрутки. Водій вибіг та в спину вдарив діда. Той впав та ледве не вбився, розповіли в мережі. За словами місцевих жителів, це вже не перший скандал за участю водія. Зокрема, він вимагає від пенсіонерів оплачувати повну вартість проїзду, а ті погоджуються, аби лиш уникнути конфлікту. Днями маршрутник вимагав повної оплати від інваліда третьої групи. Як відомо, українські військові, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій, учасники бойових дій та прирівняні до них особи мають право на безоплатний проїзд у всіх видах транспорту міського, приміського та міжміського сполучення в Україні, крім таксі. Ще один водій 138-ї маршрутки вимагав у матері загиблого військовослужбовця оплати за проїзд. Пані Галина – мати героя, який віддав життя за Україну. Ігор Гадяк, родом із Гніздичева, захищав батьківщину з 2013 року. Спершу служив у батальйоні патрульної служби поліції особливого призначення Львів, виконував бойові завдання у гарячих точках на Луганщині. Через 3 роки став десантником, вступив до лав 80-ї бригади, проте загинув 1 жовтня 2022 року під Ізюмом. Відтоді мати бачить сина лише у вісні. Він вчора зранку прийшов до мене, чи то у вісні, чи то біля ліжка, і казав: «Мам, мам, мам», 5 раз сказав. Мій син сказав мені 5 разів «мам» на самої Софії, коли гуляла артилерія. Він тільки піднімав очі і казав «мам». Я запитую: Ігорчику, що там? Він казав: «Мам, та все нормально», розповідає Галина Пиріг, мати загиблого героя. Відтоді ця хустка десантника зігріває пані Галину у люті морози. А ось цього хвостання Ігора зустрів на одній з позицій. Чорненький грів спальник бійця, тож не міг залишити пухнастика на призволяще і під час останньої відпустки влітку привіз його додому. О, наш кругляшик ялинку Ігорцю на цвинтар передає. Минулої неділі пані Галина вирушила на Марсове поле, аби віддати шану загиблим побратимам Ігоря. З Личаківського цвинтаря жінка з коліжанкою попрямували до центру Львова, аби помолитися у храмі святих апостолів Петра і Павла, який відвідує щонеділі. Втім, ця поїздка 138-ю маршруткою залишила вкрай неприємний осад.
Було місце, я присіла, водій дивиться в дзеркало і каже, ще один не заплатив. Я кажу, в мене є леокарта. Він каже, це не діє. Я кажу, перепрошую, я маю чорне посвідчення, але я не буду брехати. Я насправді вчора його не мала з собою, каже мати загиблого героя. Втім, додала, що вона мати загиблого і розповіла, звідки їде. Водій ж натомість, як і обіцяв, під'їхав на зупинку і не зрушив з місця, допоки не отримав кошти за проїзд. Справа не в 15 гривнях. Я витягнула гаманець, я хотіла заплатити, я мала гроші, багато грошей, але то дівчина сиділа по лівій стороні і каже: ви не будете платити, я хочу заплатити за вас. У мене відчим з 14-го року на війні. Я знаю, що таке війна. Не можна так робити. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.